Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі брати і сестри, побратими, я в першу чергу звертаюся до своїх побратимів, воїнів 113-ї бригади територіальної оборони Харківської бойової, яка вже 14 місяців б'ється за те, щоб наша країна була вільною, за те, щоб наша країна залишилася Україною, за те, щоб жили наші родини, діти, батьки, і щоб було майбутнє у нас, щоб наші діти вчилися в наших школах, наші онуки вчилися в наших навчальних вищих закладах, щоб ми працювали тут, заробляли тут, жили тут. І коли прийде час, переходили до Божої ласки в його оселі. Але, знаєте, хочеться всіх привітати. Сьогодні Воскресіння Христове, тобто перемога. Те, що здавалося смертю і поразкою, сталося перемогою. Мені хотілося, щоб всі ми, да, наша Україна, яка була старою, яка була немічною, яка була нездатною, померла, а стала Україна переможна. Переможна завжди, переможна у всьому, переможна в цій війні, з цим ворогом і переможна з внутрішнім ворогом, тим, який сидить у нас в серцях, тобто з гріховною частиною, щоб ми не крали, щоб ми один одному допомагали, щоб ми в той країні працювали на благо всіх нас, любили один одного, допомагали один одного до одному і були завжди чутливими, тобто ніколи не були байдужими, як раніше. І щоб ми розуміли, що ворог поруч, ми завжди повинні бути пильними, тверезими, зібраними. Нехай Господь всіх нас благословляє. І я слово передаю капелану 121-го батальйону отцю Володимиру.
Хочу, щоб мир і слава оселилась в землі нашій, щоб ми повернулись додому і наступну Пасху вже святу відмічали в колі своїх сімей, в колі друзів, справедливої перемоги, справедливого миру, перемоги над ворогами. І хочу нагадати, щоб ми були всі Христовими, тому що Христос, прийнявши людське тіло, істинний Бог наш став чоловіком, і ми також, щоб цього не забували. І як Господь каже, шукайте Царства Божого і слави Його, а все остальне додасться. І цього вам хочу побажати, щоб ви знайшли Його царство і славу. Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес! Воістину воскрес!